Тепер ми будемо штрихувати. Штрих ми будемо накладати по формі. Зверху в нас будуть невеликі бліки. Це те місце, де буде світло відбиватися під кутом дев'яносто градусів від форми. Воно повинно бути білим або дуже-дуже світлим. Тінь буде знаходитися нижче і трішки під кутом. Штрихувати ми будемо по формі яблука, тобто по формі глобуса фактично. Хоча в яблуку це не ідеально кругла форма, всередині воно трішки пом'яте, тому що контур нерівний. Штрихувати ми можемо як по вертикалі, так і по горизонталі. Світло світить зверху і відбивається знизу. Тому знизу в нас буде світліше місце. Але спочатку ми заштриховуємо по формі сірим тоном. Олівець може бути Б, H B. Під руку бажано підкладати листочок або серветку, щоб не розтирати малюнок. Штрихуємо ми невеличкими пучками. Ми не робимо один величезний штрих на весь листок, а малюємо невеличкими пучками приблизно сантиметр, півтора або два. Рухи повинні бути легкими, бажано лишати край штриха світліший. Але в процесі малювання ми не повинні задумуватися над кожним штрихом, ми повинні думати про тональність, щоб не перетемнити або не зробити занадто світлим. Так і рухаємося по формі ліній, які йдуть по вертикалі. Роботу можна трішки перевертати, щоб було зручно замалювати. В основному саме світле місце в нас буде блік, саме темне місце буде там, де починається власна тінь на яблуку. А все інше це буде сірий тон, півтон і знизу яблука рефлекс. Це буде перший шар. Далі ми штрихуємо другий шар. Стараємося малювати так, щоб другий шар йшов трішки на хрест по відношенню до першого шару. Також можна робити цей слой тим самим олівцем, H B або